Перший пішов. У Бердянську засудили активіста невдалої «Русской весны» Віктора Калаянова. Він же народний мер міста, ініціатор численних терактів та захоплень адмінбудівель. Чоловік був поплічником керівників так званих Л Н Р та Д Н Р. Головним його завданням був контроль за доставкою стрілецької зброї та вибухівки на територію окупованого Донбасу. Незаконний трафік ще у травні дві тисячі чотирнадцятого зупинили співробітники С Б У. Вони викрили склад, де зловмисники зберігали незаконну зброю, а усіх членів бандформування затримали. І ось майже рік по тому суд виніс вирок для ватажка бердянських терористів. За свою антиукраїнську діяльність Калаянов отримав тринадцять років позбавлення волі. Його визнали винним одразу по трьом статтям: державна зрада, створення терористичної організації та незаконне поводження зі зброєю. Подібна історія і в обласному центрі. Жовтневий районний суд Запоріжжя обрав запобіжний захід на період досудового слідства одному з трьох організаторів теракту. Нагадаємо, двадцять п'ятого березня троє невідомих підклали під двері офісу «Самооборона» вибухівку.
Одному из них уже мера пресечения судом определена, э, арестовали его. Еще двоим будет определена. Эти трое, не работающие, возраст примерно тридцать лет, получили от представителей Д Н Р восемнадцать тысяч гривен, сделали самодельное устройство и устроили в Запорожье взрыв.
Загалом в області за фактом створення терористичної групи відкрито сімдесят два кримінальних провадження. Натомість допоки винним визнано лише одного – Віктора Калаянова.